В 10 кроках від нас ведмідь. Ну, я не дуже боюсь, бо я вважаю, що він боїться мене більше, ніж я його. Зараз. Почекайте. Бо насправді, коли згоріли усі ліси, вони прийшли сюди, щоб поїсти, поживитися чимось. І усі мусорки на утро опорожняють, вони їх перегортають. І ось це отель, в якому я працювала. І я вам кажу, я ось сюди виносила сміття, о, бачите.
Він всередині?
А я так розумію, що він всередині. Ось зараз 5 кроків до контейнера, в якому ведмідь. Просто вийшли за хлібом. От просто вийшла в магазин, йдемо і 5 кроків, і там всередині є ведмідь. Бачите? І то навіть не у зоопарку, де клетка, там ще щось, але ось так. Ну, вони радять не бігти, бо ведмеді можуть просто якось не так розцінити ваші дії і наздоганяти. Але ж вони, ну я вважаю, що вони не нападають, вони більш боязливі, ніж люди, які їх бояться. І це четвертий ведмедь за останні півгодини. Бачите, йде собі ведмідь, тихесенько, нікого не чіпає. Ось, дивіться, приїхав серйозний мужик, у нього якась жовта коробочка. То, я так розумію, пугалка ведмедій. Громко крикнув на ведмедя, ведмедь спугався і втік. Другий раз за день, коли ми бачимо ведмедя отак поблизько. Он там хтось на протилежному боці <laughs> намагається його налякати ведмідя. За рахунок того, що ліси згоріли і вони у пошуках їжі приходять у місто, щоб десь в баках, десь якісь ягоди, десь на деревах якісь там маленькі яблучка, вони їх просто хочуть з'їсти. Але ж вони, ну, ось нас попереджають, що вони небезпечні. Чуєте мене, вони взагалі не нападають на людей, бо вони боязливі. Ну, йде собі. От в Україні так ходять собаки безпритульні, а тут ви можете... Ми бачили у себе во дворі ведмедя на відстані витягнутої руки. А інколи йшли, і він в бак заліз і щось там собі їв в баку, з бака. Тобто, от бачите, Тобто ось вам Канада. Ось він там десь блукає, ходить, потім до нас вночі багато приходять, потрошать всі мусорні баки ведмеді, бо просто голодні.